Всім привіт, друзі! У цьому відео я розповім про п'ять речей, які я змінив у дві тисячі двадцять четвертому році, про те, які мені допоможуть досягти успіху, дійти до своєї мети, до своєї цілі. Тому, друзі, це відео вам просто неймовірно, заряджене мотивації та успіху. Тому, друзі, ставте подобайки, пишіть комент і поїхали! Почнемо це відео. Навіть сьогодні погода прекрасна, світить сонце, хоч покаже, що буде дощ. Тому це відос одразу заряджений на що? На просто успіх. Спеціально вибіг на бігове тренування, щоб трішки підняти ще мотивацію, щоб ви не дивилися, як я там сижу на стільці там, чи десь просто стою, хожу, а спеціально як я біжу. Тому що, приступимо. Першу річ, яку я змінив у своєму житті, тобто в цьому році, це, звичайно, почав працювати набагато більше, приділяти увагу більше своїм проєктам, тому що якщо ти не будеш працювати, не будеш працювати цим кожен день, то успіх буде чи повільно двигатись, чи взагалі не прийде, тому що ви просто-напросто не встигнете, у вас пропаде мотивація працювати, і ви скажете, та ні, не вийшло. А ні, друзі, потрібно працювати, пробувати креативи, придумати якісь, можливо, нові ідеї. Якщо ідеї не працюють, долучати, можливо, якісь нових людей, щоб вони вам допомагали. Знаходити тих людей, які вже в цій індустрії. Тому обов'язково потрібно над своїм проєктом працювати. Ви скажете, ну що, буду цілий день працювати? Так. Щоб дійти до своїх цілей, наприклад, щоб створити свій канал, щоб він був успішний, можливо, навіть треба викласти і двісті відео, і триста, і чотириста. І на чотирьохсотому відео у вас воно залетить, і ви будете популярними. А може, друзі, ви просто викладете перше відео, і воно залетить. Це настільки виняток, що це, ну, буває просто один раз на мільйон. Але також може бути. Тому, щоб знайти у вас більше мотивації, це коли у вас не виходить, ви такі сидите, думаєте, все, проекти не йдуть, гроші не заробив, мільйонером не став в цьому році. Да, дійсно, ти не став. Це, можливо, хтось і став там, когось, можливо, відео залетіло вже третє, четверте, а ти виклав чотириста, в тебе нічого не виходить. Тому що тобі потрібно робити? Це проаналізувати його, проаналізувати свій контент, продивитися, додати якусь, можливо, якусь цікаву ідею і все, друзі. І що у вас? У вас підуть справи вверх. Не пішли, пробуйте щось нове. Пробуйте ще щось, пробуйте ще раз, ще раз і ще раз. Другу річ, яку змінив, це, звичайно, оточення. Я почав змінювати ще в дві тисячі двадцять третьому році, але в двадцять четвертому воно кардинально змінилось. Я остаточно вибрав тих людей, які заряджені мотивацією, які хочуть працювати, які хочуть досягти успіху, які не просто лежать на дивані і кажуть, що все погано, нічого не виходить і взагалі ніколи нічого не досягну. Там YouTube це складно, крипта складно, бізнес треба мільйони доларів. Звичайно, що треба мільйон доларів, але можна, звичайно, зробити бізнес набагато дешевше. Але вони, та, нічого не виходить, краще посижу в комп'ютерних іграх, подивлюсь мільйон часів TikTok свій і все.
Звичайно, друзі, кудись люди ділись, просто відсіялись. Вони просто ушли з мого життя, тому що їм банально зі мною не цікаво, і мені банально з ним не цікаво. Поки знімав відео, на мене тут собачки почали гавкати. Тому, собачки, будьте обережні зі мною. Я небезпечний, заряджена мотивація. Бачите? Хочуть на мене напасти. Бачите, це хейтери. Хейтери, які хочуть вас половити, ті люди, які хочуть вас просто задавити, щоб ви не досягли успіху. А можливо, просто хочуть зі мною погратися. Ну, собачки з собачками, а люди такі є, що взагалі просто вас можуть дезморалити, казати, що у вас нічого не вийде, хоч у вас це виходить. Ну, це, звичайно, що кожна думка своя, але навіть ось ця людина, яка буде говорити, ви будете просто думати, а чому я так сказав? Навіть просто забудьте про неї, але все одно голова у вас була забита трішки ось цією фразочкою, яка нікому ніколи не потрібна. Тому що робити вам треба? Змінити своє оточення. Змінюй, пробуй, не треба думати, а з ким я буду дружити. Знайдуться нові, тому що людей і друзів багато. Звичайно, може там у вас було двадцять друзів, а тут стало один друг, да? Але у вас залишився один, який йде з вами крок в крок, і що у вас потім вийде через два-три роки? Ви досягнете успіху, ви купите якусь там круту машину, якусь, якийсь будинок, а з тими сто друзями, які просто казали, та ні, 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 чувак, тебе нічого не вийде, ти що там, тебе, ти бачиш себе, та ні, ти не накачайся ніколи, да? Так всім говорили, хто хотів досягти успіху, і знаєте що, ті люди, які говорили, вони так і залишились на цьому, а ті люди, які слухалися, вони досягли як мінімум п'ять-десять ікс деякі говорили це. Тому що, який висновок? Змінюйте своє оточення. Хочу сказати таку річ, люди почнуть просто від вас відсіятись і будуть знаходитися нові. Тому що, наприклад, от я блогер, да? Там знайдуться мене ті люди, які займаються блогерством. Вони якось мені допоможуть, я їм щось підскажу, вони мені скажуть. І так буде вже. Що цікаво, там, займаюся криптовалютою, людей також багато, які займаються цим, і я буду говорити, як там то зробити, вони будуть так само питати мене, що як то зробити. І все, друзі. І це вже зв'язок, і Василь однаково. А коли людина одна хоче, та ні, я буду краще грати в ігри, буду займатися непонятно чим, а ви кажете, та давай займатися криптовалютою, давай почнемо курс. А він каже, та що ти криптовалюта, це пузир. Це все дно, ніколи там не заробиш, тільки гроші втратиш. Так, втратити ти можеш, але подивися, скільки людей, які там досягли успіху. Просто того друга каже, пока, і все, ніколи не повертайся до нього. От коли він змінить свою думку, тоді повертайся. А так, з ним робити тобі нема нічого. Тому що цей друг тебе тільки тягне куди? На дно. Третій пункт, я навіть зупинюсь і розповім про те, що, друзі, не витрачай час впусту, просто не витрачай його. От я пам'ятаю себе в чотирнадцять років, як я витрачав час скільки багато. І грав в ігри, грав з друзями. Можливо, це тоді класно було. Тобто я тоді, можна сказати, зараз я почав розвиватися і потім просто відпочивав. Але, друзі, розумію, що деякі люди, які вже в п'ятнадцять, там, чотирнадцять років почали займатися товаркою, криптою, і вони вже в сімнадцять років, так само, як і я, вже мають реальні потужні успіхи, набагато більше, ніж у мене. Тому що, друзі, звичайно, що вже не змінить час, потрібно працювати вже зараз, але якщо ти дивишся в такому віці, просто Почни займатися корисними і гарними справами, які допоможуть тобі в майбутньому досягти успіху. Ну, я ж думаю, що кожен хоче досягти, заробити гроші, подорожувати, купити собі там машину мрії, купити гарні подарунки там. Ну просто е, жити так, як тобі подобається. Всі хочуть, правильно? Але не всі хочуть працювати. І доходять до успіху банально не всі. І сто процентів доходять максимум два-три відсотки. Ті люди, які працюють з цим кожен день, які не виходять, які просто вигорають, думають, що нічого не виходить, всі там демотивують, не вірять, всі кричать, що він ніколи нічого не досягне. І знаєте, чому доходить? Тому що вони завжди роблять щось і працюють. А ті люди, які говорять, вони залишаються там. От навіть я зараз заходжу в TikTok і зразу мінус тридцять хвилин, мінус тридцять хвилин. Я це змінив у цьому році, тому що я почав витрачати набагато це менше часу. Я просто є вільний час, наприклад, краще взяти книжку почитати, наприклад, якусь там літературу, яка допоможе вам в успіху. Наприклад, ви скажете, що там література там допоможе мені? Ні, друзі, от відкрий книжку, там, наприклад, Роберта Кіосакі, яка реально потужна, там, класна. Найбагатша людина в Вавилоні, там, і куча таких книг, там відкрита, там, наприклад, двадцять вісім, там, чи атомні звички там є також. Це потужні книжки, які дадуть вам, тобто ця людина написала, передала вам всій досвід. І за допомогою цього досвіду ви вже можете управляти, наприклад, ну, та ні, так я робити не буду, наприклад, витрачати, наприклад, інвестувати там половину своєї суми там, чи сімдесят відсотків від свого бюджету. А ті люди, які не читали, та, зараз сто вкладу, потім щось не вийшло, і в них все потратилось, а, все, це все скам, нічого не йде, і все мене обманують. Ні, друзі, потрібно просто раціонально думати, працювати і не витрачати час впусту. От TikTok, він дуже багато забирає час, оцей безкоштовний дофамін навіть поганий. І от ви заходите, думаєте, о, куча всіх багаті, там, круті тачки купляють, якісь розіграші, там, тут машину розіграють, думаєш, як він мог машину розіграти, вона коштує двадцять тисяч доларів, тридцять тисяч доларів. Друзі, це і для них контент, для вас це приз, ви хочете поучаствувати, але щоб дійти до такого, потрібно обов'язково працювати. Тобто він розвивав свій блог, він вів там два, три, чотири роки, там, вкладав, не спав, там, по, мог спати там по вісім годин, а він спав там по три, по чотири, тому що що він робив? Він, звичайно, працював над своєю метою. А чому він може таке зробити? Тому що, що він не здавався. І не витрачав час пусту. TikTok — це реально така річ, яка просто безкоштовний дофамін оцей, який просто вас вбиває, ви думаєте, о, всі такі успішні, а потім ви, ви заряджаєтесь, от ви скажете, так це ж мотивація, так, мотивація, але ця мотивація діє буквально п'ять-десять хвилин, а потім ви такі думаєте, а можливо я просто нічим займаюся, можливо я не успішний, можливо взагалі в мене не виходить нічого. І от ви реально потім думаєте, що ви нічого не можете. І це так реально працює. Тому викиньте це просто цей безкоштовний дофамін, заряджайтесь тою мотивацією, яка вас не на п'ять-десять хвилин мотивує, а та, яка вас мотивує на день, на два, на три, на місяць, на рік, на два роки. Тому отак. Четвертий пункт — це, звичайно, що? Це читай корисну літературу, книжки. Тобто відпочивай книжками. От, наприклад, ти вмісто того самого Тіктоку, який ти дивишся, там куча цих відео, там хтось заробив мільйони, так пачки так тримає грошей. І ти такий думаєш, блін, а може в мене не вийде нічого. Краще взяти, почитати якусь книжку, і реально вона допоможе. Вам дасть вона, книжка вам дасть той досвід, яка отримала ця людина. І таких книжок дуже і дуже багато. От, наприклад, там «Багатий папа, бідний папа». Це книжка про багате Знаєте, про багате мислення. Потім друга книжка «Найбагатша людина в Вавилоні», друга. Потім третя «Атомні звички». Потім, друзі, таких безліч книжок я вам буду прочитати хоч ціле відео, але я думаю, що таку літературу ви знайдете обов'язково. Навіть зайдіть в YouTube там, чи Google, просто забийте, і обов'язково там список вийде, і, і ви знайдете ту книжку, яка вам потрібна. І п'ятий пункт — це почав я інвестувати кудись. Не важливо, чи це криптовалюта, друзі, чи це YouTube, просто почав інвестувати, тому що інвестиції, що, друзі, дають тільки прибуток. От, наприклад, в цьому році я почав вивчати криптовалюту. Я давно хотів її вивчати, наприклад, там ще в двадцять третьому році влітку, думав, блін, ну класно, ну люди заробляють, але руки дійшли тільки ось взимку, в двадцять третьому році. І, друзі, я ні, ні краплі не жалів, хоч я там трішки втратив, трішки заробив, да. Але це все досвід, і я отримав, наче я все знаю, да? Але коли вже пробував, я втратив деякі кошти. Потім, звичайно, що їх заробив, думати свої гроші, куди їх вкласти, щоб вони не просто лежали під подушкою, там, лежали під стільцем там, і просто десь валялися. А почни просто інвестувати, вкладати кудись, відкладати, щоб потім цієї суми вирісла і виріс якийсь невеличкий бюджет, за допомогою якого ви можете там відкрити бізнес, придбати собі там новий телефон, щоб знімати, там, придбати собі новий комп'ютер, щоб монтувати, там, можливо, якусь анімацію робити. Та взагалі просто почни розвиватися. Скільки, друзі, зараз сфер, в яких можна розвиватися, скільки багато безкоштовної інформації. Звичайно, що, от, наприклад, скажу вам, що безкоштовна інформація не так ціниться, як платна, тому що коли ти купляєш якусь інформацію, ти думаєш, все, сто відсотків буду вивчати. Коли ти знаходиш безкоштовно, ти думаєш, та ні, там пізніше, пізніше. І що, друзі, виходить, ти про нього забуваєшся. Але не потрібно так робити. Безкоштовна інформація, просто зараз сідай і читай, дивись, переглядай, аналізуй. І з допомогою цього так дійдете до свого успіху. Реально дуже потужне відео, таке заряджена мотивація, просто розповів вам банальні речі, але вони реально... Я, друзі, хочу зібрати таку аудиторію, щоб вона реально йшла до успіху, щоб не були просто ті люди, які ой, ти що не вийде, в тебе все погано, ти бачиш, в тебе як ти накачаєшся, як ти набереш масу, то ти не можеш навіть п'ять кілограм підняти, да? А він що робить? На дивані лежить, що не робить? Напевно, грає якусь е, гру і просто думає, що він крутий, да? Ну, хай надалі грає. Просто я нікого не хочу там образити, когось там сказати, що він якийсь не такий. Кожного свій вибір. Але, друзі, я свій вибір вибрав. Я хочу досягти успіху, тому що це реально класно. От коли ти можеш витрачати кошти, які ти заробив, ти можеш купити собі машину мрії, можеш придбати там житло класне, можеш придбати там телефон, можеш там Не знаю, там, подорожувати. Ну це взагалі ж, ну реально класно. Не розумію люди, які кажуть, що це, то це складно, розумію, це складно, це дуже складний путь, але до нього реально можна дійти, реально можна. Якщо ти будеш до цього йти. П'ятий пункт, хоч в мене він і не був, я не змінював, але я добавлю його вам. Те, що прибери свої шкідливі звички і почни займатися спортом, приділяти здоров'ю увагу. Тому що працювати, розвиватися — це класно, але коли ти не можеш по стану здоров'я, то цей розвиток, звичайно, падає. Наприклад, якщо ти там, ну, звичайно, що здоров'я відграє дуже велику роль. Тобто це твій емоційний стан, це твої емоції, це твій стан, тобто як ти заряджений мотивацією чи не заряджений енергією. Тому почни приділяти увагу своєму здоров'ю і, звичайно, що прибери свої зайві шкідливі звички, тому що вони ніколи користь не принесуть нікому, ніколи. От ти скажеш, та зараз я буду то займатися, цим займатися, потім вже приберу. Ні, друзі. Прибирай прямо зараз. От я просто говорю про тих людей, тому що мене дивляться різні люди. Я хочу сказати, наприклад, якщо вони мають шкідливі звички, просто їх, оцей день, отак, після цього перегляду відео, на цьому моменті просто бери, викидай все і почни просто, навіть просто відіжмись десять разів, і це вже буде реально потужно та класно. Ви вже сьогодні, цю секунду змінили щось. І розумієте, кожен день щось змінювати, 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 і що буде, звичайно, буде потужний результат. І ще добавлю трішки то, що змінюй кожен день. Пробуй, не виходить ще раз, пробуй. Ну, тобто, якщо ти не будеш пробувати і ризикувати, головне, от, коли нема ризику, немає досягнень. Коли є ризик, то є досягнення. Наприклад, от хтось там думає, та ні, я не ризикну, от там потратив сто доларів на якесь навчання, друзі. Ти витрачаєш сто доларів, наприклад, якщо ти сказав там витрачити сто доларів на якусь там подорож, ти поїхав, правильно? Хоч ти мог поїхати, наприклад, а там була погана погода, і ти не пішов би, правильно? Ти ризикнув би. Так само і навчання. Ну, я не розумію люди, які кажуть, та це курси, це все просто дно, вон можна просто відкрити інтернет, там щось побачити і все, ти мільйонер. Ні, друзі, так не працює. Звичайно, в інтернеті дуже багато інформації, але курс це реально він тебе. Ти знайдеш тих людей, які також розвиваються. Ти знайдеш, вони ж тобі допоможуть. Ну, от реально, я от купив курс, наприклад, навчання придбав, і я взагалі не жодного дня не жалію, що я придбав. Так, звичайно, думав, блін, сто доларів, оце я витрачаю, а мог в інтернеті знайти. Але, друзі, воно мене просто кардинально змінило. Реально просто. Ну от я був ось тут, а став ось тут. Звичайно, що можна ще дійти і ось сюди, отут висота. А я поки що знаходжусь прямо на, от, наприклад, там є двадцять сходинок, це прям двадцять сходинок, це двадцята сходинка, це прям максимум, да? А я знаходжусь, наприклад, там на другій сходинці. Але перед цим я був на нулі, просто так знаходився, нуль в мене був. З нуль знань, нічого не було. Тому що я попробував, ризикнув і що отримав? Отримав досягнення. Невеличке, але кожне досягнення, знаєте, друзі, от досягнення, велике досягнення, успіх, він складається з маленьких досягнень. Тобто, отак по сходинки йдете, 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 може там просто впадете, тому що у вас там щось не вийшло, і просто думаєте, та все. І це з'явилася така, знаєте, не що депресія, ти просто таки сидиш, думаєш, блін, чого так нічого не виходить, всіх виходить, ти дивишся, там, от той придбав. Да, але він так, так само проходить цю, цю дорогу. Ти впав, і потім знову раз, і виріс знову. Потім знову, можливо, впав, а потім раз, і пішов все вверх. Все.
О, знаєте, друзі, якщо ти почав вже працювати, то не здавайся, просто йди до кінця, до того, поки ти не дійдеш. Тому що іншого це варіанту немає. Наприклад, якщо я почав YouTube канал, допустим, да, друзі, от я займаюся цим вже два роки. Я думаю, блін, ну от люди там создають канали там місяць, два, три, і вони вже досягають. А я займаюся два роки, і в мене ще немає монетизації. Думаю, блін, може все закидати цим. Я думаю, а потім, Артем, ти займався два роки, приділи цьому два роки уваги, потратив скільки годин на це і просто кинути? Ні, друзі, я звичайно не кину, я дійду до монетизації, і це обов'язково буде, тому що це тільки початок. Я думаю, що навіть це відео я вмикну через два-три роки, я зрозумію, що, блін, наскільки я тоді зрозумів правильно, зробив правильний вибір і що я зараз маю. Тому це реально потужне відео. Таке, от я просто дивлюсь других блогерів, які там також знімали такі відео на початку своєї дороги, і потім вони зараз показують це відео, коли там мають вже успіх свій, там фінансові досягнення, там, е, фі-, ну, коротше, досягнення, так скажемо. Я дивлюсь, блін, ну от вони досягли цього, вони змогли це. Вони так само були, як і я. Тому що я не зможу, і ти не зможеш. Тому обов'язково працюй, старайся, і все в тебе вийде. Тому на цьому завершимо це відео. Воно вийшло нереально потужне, заряджене. Якщо вам подобається такий контент, обов'язково ставте вподобайку мені. Кажіть, Артем знімає більше таких відео. Я обов'язково буду знімати, тому що мотивація заряджена на повністю, на повних тисячу відсотків. І тому, друзі, ставте вподобайку, а ви не забувайте про мою ідею, тому що вона реально потужна та класна. Всім пока-пока. Слава Україні!